Пам'ятаю ті часи, я не знаю, що то таке. Я не пам'ятаю, що я вчора робила. Я можу забути покласти річ, і я вже забула, де її покласти. Я ж я собі е, зафіксувала, що я тут кладу, щоб я пам'ятала, і я забула. А ті часи я настільки ярко все пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю помешкання вуйця. Він на Пекарській вулиці мешкав, на Пекарській вулиці у Львові.
А де він, де він жив? Пекар... А, на Пекарській у Львові.
Пекарська, Пекарська. От, вуйця там. Я навіть пам'ятаю, де мебіль стояла. І як кухня була, і ванна, все, все, все. Можете собі уявити? Того лікаря, де мені операцію робили.
У Львові.
Все пам'ятаю. На якому ліжку я лежала.
Ви згадували про те, що на території е, Старого замку, зараз на Замковій, там були казарми, де пологовий, і ваш дядько там строкову службу проходив. Я правильно розумію?
Так, кавалерист.
Тобто, нам...
Там то кавалеристський полк був, там коні були.
Може, щось він згадував за службу? Скільки тоді служили, якісь особливості, чи пускали в місто додому?
Він, я тільки знав, що так, пускали він, так.
Пускали.
А він дуже любив, дуже любив військо. Дуже любив, так. А коні особливо. Йому казала, що
І та фотографія, що ви показували, це якраз він в час служби.
на коні, на конику він.
А в якому році він служив? Тобто, що це було, який період?
Ще перед війною. Ще перед війною дитинку, ще він тут був в Тернополі, ще до Львова не поїхав, то, то десь був, десь так, так, отусінька, десь в році тридцять п'ятому, тридцять шостому, в тих роках.
Десь в тридцятих.
Він такий був виправний, такий кавалерист гарний був. Я вам казала, як на... впав він з коня на, на тих, на свіченнях. На свіченнях впав.
Так, так, щось згадували таке.
Видно, вдарився сильно, не міг піднятися, а коник став на колінка і е, цілував його. Та й, каже, сльози текли йому з очей, коникові. Він, він плакав, бо він не міг йому нічим допомогти, не міг його підняти, бо він лежав, він сильно вдарився, тобі тоді в військовому шпиталі лежав.